Друзі, всім привіт! Канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, заходиш отак в соняшник, дивишся і думаєш, що з ним далі робити. Просто офігіваю від того, як кожного дня ціна падає. Ну, вибачте, з тринадцяти тисяч і наскільки вже впасти, це просто хана. Е, ладно, друзі, переходжу ближче до теми. Хочу вам на сьогоднішній день розказати, які ціни. Тому що вчора вечором вже обновилися ціни. І вирішив я вам повідомити, які ціни у нас на сьогоднішній день вже. Що я хочу сказати, друзі, ціна на ячмінь три триста. Ціна на пшеничку. Фураж дві дев'ятсот. Третій клас три двісті. Другий клас три чотириста. Ціна на кукурузу, друзі, з чотири чотириста на три дев'ятсот. Сразу так. Хоп і коньок. Друзі, ціна на сою. Дуже запитують, яка ціна на сою. На сою вже на сьогоднішній день ціна дев'ять вісімсот. Ну і, друзі, ціна на наше чорно-зелене, там як хочете, золото з тринадцяти тисяч опустилась на вісім дев'ятсот. Ну, є ще, друзі, по десять з половиною, ну там треба буде дзвонити, точно уточняти, тому що так як роблять, то ви роз-, розумієте, що жде далі. Так що такі, друзі, ціни. Підписуємося обов'язково, друзі, на YouTube канал Шалений Тракторист. І також, друзі, надаю послуги зерновозів. Кому треба, телефонуємо, машинка у вас на полі, загрузились, відвезли, і вам хорошо, і нам хорошо. Все, друзі, дякую за увагу. Підписочку обов'язково на YouTube канал Шалений Тракторист. Ну і отакий лайкосик. Хто, як не я, вам розкаже, що, де, як, коли.